Всім привіт! Що, в нас сьогодні на огляді літіонні акумулятори фірми LG і формату 21700 маркировкою M50T. Ці акумулятори вже побільші і, звичайно, ємність в них більша. Добре, давайте поговоримо про формат 21700, де він використовується і де його можна використовувати. Це в мене бушний акумулятор. Як ви бачите, він видав 5000 мА. Літокала нам показує внутрішній опір 28. По даташиту, тобто по характеристиках цього акумулятора, внутрішній опір має бути в районі 23-20 міліом. Ну, але ця зарядка брешить, тому що вона заміри робить по двохконтактній схемі. Сьогодні ми провіримо його на тестері, де чотириконтактна схема, і подивимося, скільки видасть цей бушний акумулятор. Добре, по ємності ви вже побачили, що ємність дуже велика. Давайте ми його знімемо. 21700, хто не знає, це в нас заміри самого акумулятора. Тобто це в нас діаметр 21 мм, 70 мм це в нас довжина акумулятора, і нулік в кінці це значення акумулятора, тобто форма його 0, це є круглий акумулятор. В принципі, ці акумулятори не настільки більші, ніж 18650. О, дивіться, це в нас LG також і 18650. Та, вони трошки більші, але ємність тут набагато більша, ніж 18650. Добре, пізніше я вам розкажу, де ще їх можна застосовувати. Давайте ми поміряємо внутрішній опір. По даташиту внутрішній опір має бути 20-23 в тому районі, тому що в нас цей акумулятор не вважається високотоковим, хоча він спокійно може видавати 10 ампер. Сьогодні ми це також провіримо. По номіналу цього акумулятора він такий же, як 18650, тобто номінальний вольтаж цього акумулятора 3,6 вольта, максимально допустимий розряд цього акумулятора це 2,5 вольта, максимально доки його можна заряджати, це 4,2 вольта. Добре, давайте ми візьмемо тестер для вимірювання внутрішнього опіру і заміряємо, скільки в цьому беушному акумуляторі внутрішній опір. Бачите, внутрішній опір цього акумулятора дуже хороший, це показники нового акумулятора і 4 майже і 2 вольта він на заряджений. Внутрішній опір 21, майже 22 міліоми. Добре, з цим ми розібрались. Як ви бачите, беушний акумулятор показує нормальні характеристики. Давайте ще ми йому дамо навантаження в 5-10 ампер, подивимось, як він себе буде вести. Так, на навантаженні у нас також показує, як на тестері. Це є майже 4,2 вольта. Давайте ми накрутимо сюди 5 ампер. Нижній поріг я виставив 2,5 вольта. Виробник заявляє, що можна його розряджати до 2,5 вольта спокійно. Що, нажимаємо старт і подивимося, який буде вольтаж при 5 амперах. 3,5, 3,6 вольта. В середньому він тримає цей ампераж. Давайте додамо до 10 ампер.
Ну, 10 ампер він тримає, 3 вольта. Це нормально. Добре, зупиняємо тест. Де такі акумулятори використовувати? Та можна всюди такі акумулятори використовувати, тобто ліхтарики, павербанки. В принципі, такі акумулятори можна ставити всюди, но не в шуруповерт, не там акумуляторну болгарку і так далі, тому що це акумулятор не високотоковий. Хто хоче заказати такі акумулятори або з таких акумуляторів зробити собі якусь збірочку любого гаджета, посилання в описі під відео akkb.com.ua, там завжди хороші беушні акумулятори. Хлопці з akkb.com.ua не тільки продають бушні акумулятори, вони займаються різними збірками. Можливо, вам треба в якомусь гаджеті замінити акумулятори. В будь-якому гаджеті, чи то павербанк, чи то шуруповерт і так далі. Вони вам підберуть хороший акумулятор, так що звертайтесь по любому питанні перепаковка або покупка акумуляторів. На цьому все. Це був такий короткий огляд акумуляторів LG 21700 з ємністю 5000 мА. В принципі, всі характеристики цього акумулятора як звичайних 18650. Просто вони трошки більші по габаритах, але ємність в них більша. Це і їхній великий плюс. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до наступних відео.